У Рівному відбувся унікальний захід. Вперше видали збірку п'єс князя-композитора Казимира Любомирського. До збірки увійшли вибрані фортепіанні п'єси, п'ятнадцять мазурок та полонез. Як відбувалася презентація – далі. Знакова подія не лише для Рівного, а й усієї України. В Рівненському органному залі презентували збірку «Фортепіанні п'єси Казимира Любомирського».
Сьогодні ми презентуємо рівнянам та гостям міста у День міста Рівного нову нотну збірку. Це фортепіанні п'єси Казимира Любомирського, знаного роду Любомирських, які понад двісті років володіли містом Рівне. І, власне, Казимир Любомирський є фундатором цієї будівлі, в якій ми знаходимося, костелі Святого Антонія. Нині це зал камерної та органної музики Рівненської обласної філармонії.
Збірка відкриває завісу мистецького минулого Рівного. Музична спадщина Казимира Любомирського налічує понад шістдесят музичних творів.
Ноти Любомирського видавалися у свій час ще в дев'ятнадцятому столітті, в другій половині дев'ятнадцятого століття у європейських центрах у Варшаві, Дрездені, у Лейпцигу і Гамбургу. Але взагалі-то після дев'ятнадцятого століття більше ста років ми маємо паузи. Тому ми і назвали цей проєкт «Відновлення композиторської спадщини Казимира Любомирського».
Мініатюри адресовані широкому колу музикантів, у тому числі учням музичних шкіл, студентам спеціалізованих середніх та вищих навчальних закладів, любителям фортепіанного музикування, музикознавцям.
Ми всі працюємо для того, щоб пам'ять відродилася про цього композитора, а відродитись вона може тільки в виконанні або дітьми, або студентами, або взагалі широким загалом. Ну, у нас хто ж грає на фортепіано, мало хто грає. Тому моя задача була, ну, якось, не, не те, що це ідея навіть не моя, я мріяв, а зараз я просто щасливий.
Основна мета презентації – навчити учнів музичних шкіл регіону виконувати твори Любомирського, а рівнян познайомити з творчістю композитора. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.